0%. Ви можете в це повірити? Кредит під 0%. В принципі, всі можуть подумати, що це якийсь розводняк. Реально. Друзі, я для вас знайшов кредит під 0%. Значить, дивіться, якщо ви хочете у нас купити трактор, і вам не вистачає невеликої суми, але невеликої, не там 10 мільйонів, тисячу, 2000 доларів, у кого яка є можливість, можна взяти кредит під 0%, але є один нюанс. Це перше офіційне працевлаштування, і друге, тільки 2 місяці. Ну, добре, хоч і 2 місяці. Зараз дуже багато, <clears throat> та не тільки зараз, завжди люди питалися, що от трактор би зараз треба там під сезон, гроші будуть там через місяць, через два, я верну. Ну, звісно, у нас якби ми не кредитуємо як фірма, але є банк, який готовий дати кредит під 0% на 2 місяці. Це дуже здорово. Наприклад, шифенг ремінний коштує 4300. Не хочете ремінні, але знаєте, що там на протязі місяця-двох ви будете мати ці кошти. $1000, наприклад, позичили і взяли вже там Сінтая собі акційного. І ви за два місяці ті $1000 розкинули, і все, і ніяких відсотків, ніяких переплат, але ви вже катаєтеся на Сінтаєві, а не на ремінному шифенгові. Або, наприклад, наоборот, ви там гроші маєте на задньоприводного, взяли кредит, але вже їздите на повноприводному шифенгові. Офіційне працевлаштування, обов'язково ви маєте під'їхати на відділення банку і тільки 2 місяці. Так що користуйтеся.